Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик», математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна. Розпочинаємо. Новий рік зустрічаємо, друзів всіх збираємо. Чи подобаються вам свята? Нумо святкувати разом!
Нумо святкувати разом. Не гаймо часу та запрошуємо гостей. Добрий день, любі друзі! Чекаємо вас в гості.
Дякуємо за запрошення. Ми охоче приєднаємось до вас на святкування.
До зустрічі! Чекаємо вас!
Ну, ми збираємось, часу не гаємо.
Щоб швидше дістатись до протилежного берега, нам треба обрати кожному пінгвіну відповідну крижинку. Поглянемо, які геометричні фігури зображені. Яка геометрична фігура у пінгвіна? Трикутник. Знайдемо крижинку з трикутником. Молодці! Яка наступна геометрична фігура? Квадрат. Так, знайдемо крижинку з квадратом. Добре. Наступна геометрична фігура – круг, правильно. Знайдемо крижинку з кругом. Яка фігура у цього пінгвіна? Овал. Знайдемо крижинку з овалом. Будьте уважні. Ось ми дістались потрібного нам берега. Кого ж ми зустріли? Сніговичка. Побавимось з ним зі сніжком. На снігових кулях є цифри. Яка цифра загубилась? Цифра три. Поглянемо наступні кулі. п'ять і сім. Яка цифра загубилась? Цифра шість. Правильно. А ось три і п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири. Молодці, малята. Побавились малята. Час вирушати далі.
Є безліч різних годинників, за якими ми можемо визначити час. Пригадаємо, маленька стрілка вказує на години, довга стрілка на хвилини.
Цей годинник показує третю годину. Котра година на цьому годиннику? Друга. Якщо коротка стрілочка показує на цифру дев'ять, а довга на цифру дванадцять, то це дев'ята година.
На наступному годиннику коротка стрілка показує на цифру чотири, правильно, а довга стрілочка на цифру дванадцять. Значить, цей годинник показує четверту годину. Час готувати подарунки. Допоможемо ведмедику обрати подарунки для відповідної коробки. Ось коробка з прямокутником. Виберемо предмети прямокутної форми. Фарби, телефон і шоколадка. Молодці, малята! Будьте уважні! В наступну коробку треба обрати предмети овальної форми. Це шишка і цукерки. Молодці, малята! Які ж предмети треба обрати в синю коробку? На ній круг. Оберемо круглі предмети. Годинник і цукерка. Правильно, ви уважні. Зберемо подарунки, схожі на квадрат. Це пряники і картина. Дуже добре. Відпочинемо.
Новий рік, радість сміх лунає скрізь, ялинка сяє, вогники горять, подарунки вже стоять. Під ялинкою новорічною заспіваєм пісеньки, в хороводі закружляєм, в ігри разом всі пограєм. Новий рік, новий рік, радість сміх лунає скрізь, ялинка сяє, вогники горять, подарунки вже стоять.
Геометричні фігури ви добре знаєте. А чи пам'ятаєте ви геометричні форми? Деякі подарунки схожі на кулю, куб, циліндр або конус. Розглянемо. Барабан і фарби схожі на циліндр. М'ячик, кулька новорічна, апельсин схожі на кулю. Подарунок, кубики та кубик Рубік схожі на куб. Ковпак та пірамідка схожі на конус.
Подарунки поскладаємо, склад числа дев'ять пригадаємо. Так, а я знаю. Це подарунок із цифрою один та вісім. Це склад числа дев'яти. один і вісім – це дев'ять, або вісім та один.
Будьте уважні, оберемо ще два подарунка.
Це подарунки з цифрою два і сім. Отже, дев'ять – це два і сім або сім і два.
А які ще можна вибрати подаруночки?
Оберемо подарунки з цифрами три і шість. Отже, дев'ять – це три і шість або шість і три.
Які ще є варіанти?
Подарунки з цифрою чотири і п'ять. чотири і п'ять або п'ять і чотири – це дев'ять.
Ой, а на нашій ялинці немає прикрас. Порахуємо, скільки предметів взяли, щоб прикрасити ялинку. Дев'ять. Правильно, молодці. Свято святкували, гарний настрій мали. Поглянемо, хто біля ялиночки? Пінгвіни. Близько біля ялиночки пінгвіни. А хто далеко від ялиночки? Ведмедики. Так. Хто стоїть попереду крісла? Ведмедики. Хто стоїть попереду ялинки? Пінгвіни. Що знаходиться позаду пінгвінів? Позаду знаходиться ялинка й камін. А що знаходиться позаду ведмедиків? Крісло, правильно. Близько до мішка з подарунками пінгвін. А хто далеко від мішка з подарунками? Маленький ведмедик, правильно.
А нам час повертатися додому. До нових зустрічей! Дякуємо за подарунки. Веселих свят!
Сьогодні ви гарно попрацювали, швидко виконували завдання. Ви молодці. До нових зустрічей. До побачення!